Тема сьогоднішнього уроку – порівнюємо число і математичний вираз. Для початку давайте згадаємо, що таке математичний вираз. Математичний вираз – це фраза, записана за допомогою чисел, знаків, букв. Наприклад, дев'ять мінус один, сім плюс два, три плюс чотири – це вирази, які записані за допомогою чисел та знаків. Нам потрібно порівняти вираз вісім мінус три і число чотири. Щоб порівняти вираз, спочатку потрібно знайти його значення. вісім мінус три – це буде п'ять. Тепер порівнюємо числа п'ять і чотири. п'ять більше, ніж чотири. Отже, вираз вісім мінус три буде більше, ніж чотири. Потрібно порівняти вираз дев'ять мінус вісім і число чотири. Знаходимо значення виразу дев'ять мінус вісім. Це буде один. Порівнюємо числа один і чотири. один менше, ніж чотири. Отже, дев'ять мінус вісім буде менше, ніж чотири. Потрібно порівняти вираз дев'ять мінус вісім і число один. Рахуємо значення виразу дев'ять мінус вісім, це буде один. Порівнюємо числа один дорівнює одному. Отже, вираз дев'ять мінус вісім буде дорівнювати одному.